The adventure begins. They were always beside you, your nerdy best friends, and the DM to guide you. And they rise from the flames for the battles ahead.
Фентезійний мультсеріал «Легенда про Vox Machina» заснований на кампанії в Dungeons and Dragons команди Critical Role, яка з 2012 року перетворила свої партії в D&D в справжній ігровий веб-серіал. В свою чергу базується на правилах D&D, але має свої відмінності. Основними відмінностями є те, що не дотримується жорстких правил D&D, дозволяючи гравцям більшу свободу, більше зосереджена на розвитку їх характерів і взаємодії між собою, ніж на пригодами. Інколи дозволяє глядачам втручатися в історію. Також вона використовує не тільки стандартні D&D раси та класи, але й додає деякі свої. Перших 10 серій сезону із 12 було профінансовано через кампанію на Kickstarter. І в листопаді 19-го, перед прем'єрою першого сезону, Amazon офіційно продовжила його на другий. В українському перекладі вийшов комікс Vox Machina, і ви могли помітити, що зображені на обкладинці персонажі не повністю співпадають з тими, що ми бачимо в мультсеріалі. На обкладинці відразу кидається в очі червоний ящур, якого немає в мультсеріалі. Насправді він не є основним персонажем, а просто елементом дизайну, коли виходила обкладинка. Наприклад, Пайк Трикфут, це гномка-клірик, на початку не була головним персонажем і стала ним пізніше. Тому вона і не з'явилась на обкладинках перших випусків, проте вона є досить важливим персонажем історії Vox Machina і навіть є головним персонажем одного із спеціальних випусків, присвячених її пригодам. Перед тим, як перейти до огляду самого серіалу, я буду розповідати про характери, якими наділили персонажів сценаристи. Пайк Трикфут – гномка-цілительниця. Вона сильно віруюча і богобоязнена, дотримується моральних принципів. При цьому вона не проти випити, погуляти з друзями і завжди турбується про них і хоче кожному допомогти, як тільки може. Вона має сильний дух і міцний характер.
Ґроґ – сильна щелепа. Не плутати з малюком Ґрогу. Дужий, але недалекий здоровань.
Мої руки. Сканлане, дивись. Вони в дупі. Це так кльово.
Добродушний та має схильність до вбивств, часто бездумних і безтурботних.
Арчі. Ґроґ, дай сюди. Тримають ось тут.
Ви забагато думаєте. Нам треба лише вбити всіх та й піти собі. А як щодо Арчі? Точно. Його теж вб'ємо.
Необережний і імпульсивний, інколи наївний, але відчуває відповідальність за своїх друзів і сильно переживає, коли з ними щось стається. Дуже добрі друзі Спайк. Персиваль Персі.
Я, лорд Персиваль Фредрікштайн фон М'юсол Клосовський де Роло Третій.
Костюм, приталений плащ і окуляри. Зовнішній вигляд сам каже про нього. Розумний, аристократичний, розсудливий. В першу чергу покладається на логіку. Самий спокійний серед них, багато чого тримає в собі, водночас цілеспрямований і може бути жорстоким в певних випадках. Сканлан Shorthalt, Бард-гном. Це типовий любисток. Любить славу, випити, музику і статеві стосунки. До всього ще й вульгарний і хоче переспати з усіма незалежно від статі. Та це подається досить органічно і ненав'язливо і вписується в рамки самого персонажа. До речі, для тих, кого може нервувати ця тема, тут демонструються постільні сцени лише з протилежною статтю. Хоч він подається досить безтурботним і трохи лякливим персонажем, але в потрібний момент обов'язково прийде на допомогу друзям, хоч і зробить це у властивій йому показній манері. Кейлет, або скорочено Кікі, друїдка-цілительниця.
Пробачте, зелені друзі, ви тут не бачили злих чаклунів або гігантських монстрів?
Це дивно.
Вона сором'язлива, скромна, інколи з дитячою поведінкою. Вона не має протилежностей в своєму характері, як той самий Ґроґ. Це повністю позитивний, милий, добрий персонаж. Зрозуміло, вона є найбільш милосердною з усією командою, добра до всього, хоч і не виступає проти силових методів, але першою вона їх не задіює. Вексалія Vessar, або скорочено Векс. Напівельфійка. Вона хоч і не командир загону, але можна сказати, що вона його лідер.
Я ж дивився.
Треба поговорити. Нам усім.
В багатьох аспектах вона веде себе доросліше, чим інші.
Ви хоча б щось можете зробити? Це ж лише двері.
Відповідальна, бере відповідальність на себе і часто приймає рішення, кому як діяти.
Ви втрьох підете на другий поверх. Скенлен і Ґроґ шукайте на горищі. Ми з Ваксом почнемо звідси.
Часто виступає проти необдуманих рішень. Все ж підходить до вирішення проблем більш прямолінійно, чим, наприклад, Персиваль.
Ясно, жодних складних планів. Увійшли, вийшли.
Вексілдан Вессар, або скорочено Вакс, брат-близнюк Векс. Часто зневажливо ставиться до небезпек, завжди готовий вступити в бій і також примінити хитрість. Добряк, звичайний добрий хлопець. Взагалі він і його сестра мають найбільш звичайні характери, тобто без протиріч і достатньо спокійні. Більш звичні, більш людські. Можливо, вони десь в подальшому якось розкриються, скоріше всього більш трагічно, оскільки в серіях є деякі флешбеки. Але таких протилежних рис характеру, як у Ґрога і Пайк, у них немає. І навіть такої разючої, як у Персиваля, вони достатньо звичайні персонажі, які не дають перетворитися Vox Machina в повністю трешеву команду. Тепер до самого першого сезону. Відразу нас зустрічає таверна, там, де зав'язується бій, і одрубані кінцівки, рвота, показ оголеності, жорстокості. Після першої і другої серії, вони йдуть всього по 20 з чим-то хвилин, я подумав, що весь серіал це буде набір з коротких історій по 20 хвилин, по типу того ж Ріка і Морті чи агента Арчера. Але, на щастя, виявилося, що це буде одна цільна історія, дефіс, предісторія персонажа. І насправді далі, порівняно з першими серіями, не було так багато крові, оголеності, матюків. Насправді було лише багато крові. І переглядаючи перші серії, я думав, що скоріше всього почнеться розкриття персонажів із близнюків, тому що там були моменти, коли показували їх минуле.
Коли ми з Ваксом були малі, один з таких монстрів вбив нашу матір.
Але ні, ми розкриваємо предісторію і тепер і продовжуємо історію Персиваля. Відтоді ми отримуємо доволі серйозну і доволі похмуру історію, особливо в порівнянні з першими серіями. А кінець п'ятої серії взагалі максимально гнітючий і серйозний.
Персі.
Що вони накоїли?
Центральна історія віє духом Каслванії, але при цьому вона абсолютно не відчувається вторинною. Все чудово витримано, атмосфера темного фентезі, тиранічні сили зла, душевні муки Персиваля і додавання до основної його трагічної лінії
Це ти.
Та ти не той самий, малий Персивалю. Ким ти став?
Я той, ким мене зробили.
Зловісної, демонічної маски чумного доктора.
Тепер твоя душа проклята.
При цьому серіал не втрачає свої іронічні вставки, але вони не переходять межу у відверту комедію. Загалом вийшла добротна серйозна історія із багатьма хорошими боями, із прогресією сил персонажів, що оновлювало бойові сцени,
Як ти це зробила?
Точно не знаю.
і відсутність фарсу, на який я очікував. Думаю, в другому сезоні, який нещодавно вийшов, і я зараз сяду його дивитися, ми отримаємо предісторію іншого члена команди, або скоріше двох. Думаю, це будуть близнюки Векс та Вакс.
Чому б ні?
Наостанок, мені приємно бачити, як з несерйозної історія стає серйозною, здобуває свою вагу. І не люблю, коли навпаки, серйозний початок перетворюється на якийсь каламбур. Зазвичай другий варіант не живе довше одного сезону. Як це сталося із серіалом Віллоу, який по ходу сезону втратив свою початкову серйозність і в результаті його закрили через погані рейтинги.
Здається, зламалося.